Святий Миколай завітав до Дяківського навчально-виховного комплексу дошкільний навчальний заклад «Школа першого-другого ступенів». Діти з нетерпінням чекали його приходу і готувались до свята, вчили вірші, а ще старались добре займатись та вести себе чемно, адже Миколай приходить тільки до таких діток. І ось казкові ангелятка сповістили про прихід святого, а дівчатка-зірочки провели Миколая до діток. Ті ж неабияк старались йому сподобатись, розповідали віршики та обіцяли й надалі бути слухняними. Миколай прийшов до дітей не з порожніми руками, а з дарунками, точніше, з цілими санчатами подарунків. Несподіванкою для усіх став приїзд гостей і теж з подарунками.
Для проведення цього гарного свята приєднується і наш депутат Фрідман Артур Давидович. Ну, і діточки не знають, а батьки знають, і вчителі знають. І також він вітає всіх з наступаючими новорічними святами, бажає от тільки гарних щедрот, доброти і щирості. Щирості і від Святого Миколая, і від новорічних свят. І також він передав ось такі подарунки. Я одненького покажу, а Святий Миколай вручить діткам. Ось такі подаруночки від Артура Давидовича Фрідмана.
Додамо, що депутат Хмельницької обласної ради Артур Фрідман передав подаруночки для усіх дошкільнят та молодших школярів свого виборчого округу. Вітав дітей з теплотою та найкращими побажаннями. Скрізь, в тому числі і дякові, приймали дарунки з вдячністю.
Я завжди казала, що Фрідман, Фрідман Артур Давидович – це людина свого слова. Він що обіцяв, те завжди виконує. І дуже приємно, що разом з своїми обіцянками його люди приїхали привітати діток з Святим Миколаєм. І ось діти дитячого садочка і діти початкових класів отримали подарунки до Святого Миколая. Ми дякуємо йому. Звичайно, для нашої школи це така велика несподіванка, що завітали такі гості, але ми надіємося, що Артур Давидович надалі буде з нами працювати. Натхнення йому, здоров'я, радості, достатку в усьому.